Німеччина – це країна, у якій замки є чи не в кожному селищі. Багато із них збережені у чудовому стані, проте є й такі, які потребують реставрації. Перед вами замок у невеликому селищі Поніц, що знаходиться на сході Німеччини. Цей замок збудований у 13 столітті, у 16-му був дещо перебудований у ренесансному стилі. Він переходив з рук у руки до різних власників і успішно функціонував до 1945 року. Свідченням тому, що цей замок ще на початку ХХ століття слугував домівкою, є ось ця табличка. На ній вказано, що з нагоди золотого весілля Германа та Марії Мельцерів біля замку посаджено два дерева гінкго білоби, і вони досі тут ростуть. З приходом радянської влади на ці землі замок забрали у власників, а також прилеглі 200 гектарів землі. За часів радянської влади цей замок був залишений без уваги і поступово руйнувався. Крізь дірявий дах дощ заливав усі поверхи будівлі. Реставрація замку розпочалась на початку 90-х років минулого століття і нею займалася громада селища Поніц. На першому поверсі реставрація уже завершена, і тут облаштовано затишне кафе, яке приваблює мешканців не лише селища, але й довколишніх міст. Гості можуть не лише випити кави та з'їсти смаколики, але й пожертвувати кошти на продовження реставрації цього замку. Одразу біля входу у замок ми помічаємо табличку, яка сигналізує про те, що тут ставляться дружньо до кажанів. Люб'язність та привітність – це основні характеристики атмосфери, яка зараз панує у замку. Аби привернути увагу до цієї будівлі та потреби її реставрації, тут організовують виставки як відомих художників, так і початківців. Вхід на ці заходи безкоштовний. Громада сподівається на добровільність та свідомість громадян, які з радістю жертвують кошти на реставрацію цієї перлини місцевої архітектури. Зараз ми можемо милуватися розписами на стелі, які зроблені ще у XVI столітті і відреставровані силами і коштами цієї громади. Аби поповнити реставраційний бюджет замку, цю залу здають в оренду для проведення різних святкових заходів – весіль, конференцій, нарад.
Інтер'єр цієї зали виконаний у притаманному німцям мінімалізмі, проте з любов'ю та смаком. Коли підіймаємось на третій поверх, то бачимо, що є і проблемні місця, які потребують ремонту. На третьому поверсі діє книгозбірня. Час перебування у ній обмежений лише годинами роботи самого замку. Тут можна вибрати книгу до душі, зручно вмоститися і читати. Лави схожі на церковні. Є у цьому приємна аналогія бібліотеки та церкви. Дах над книгозбірнею перебуває ще у стані ремонту. Звідти долинали звуки маленьких пташенят. Шкода, що на відео їх не вдалося вловити, але загалом це було дуже незвичайне, приємне враження. Я розпитала працівників про принципи роботи цієї книгозбірні. Як виявилось, книжки тут можна придбати, проте жодна із них не має чіткої фіксованої ціни. Людина сама визначає, скільки готова заплатити за ту чи іншу книгу. Тематика книжок дуже широка. Що мене здивувало, поміж німецьких класиків я зустріла дещо несподіване, що зовсім не сподівалася надибати у німецькому замку. А саме це твори Сталіна, Леніна, Карла Маркса та інших неприємних українцям осіб. Виявляється, асортимент цієї книгарні-бібліотеки формується із добровільних пожертв громадян. Що люди принесли, те у ній і зберігається. Навпроти замку розташований житловий квартал. Він так і називається – «Житло біля замку». На мене ці будиночки справили дуже приємне враження. Напишіть у коментарях, чи хотілося б вам жити біля середньовічного замку. Також я буду рада, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на мій канал, аби не пропустити наступні цікаві та пізнавальні відео. Я помітила, що територія біля замку та й саме селище дуже доглянуті. Видно, що мешканці ставляться з великою любов'ю до своєї малої батьківщини. Ось погляньте на цей стенд, на якому громада з такою любов'ю інформує про перлини свого селища. До речі, колись цей замок був на невеличкому острові посеред озера. Він так і називався Вассершлос, що буквально означає замок на воді. Зараз навпроти замку є озеро, але невеличке.
Загалом селище заквітчене і доглянуте, навіть у невеличких деталях помітно, з якою любов'ю ставляться мешканці до своєї маленької батьківщини.